Ну що, всім привіт! Сьогодні свято. Сьогодні День дітей. Хочу всіх привітати з Днем діток, з Днем жінок і побажати мирного неба над головою. А ще хочу принести великі співчуття Україні, Києву. І сьогодні в Києві день трауру, тому що загинуло двоє діток і нас безщадно бомблять, завдають ударів, і ми переможемо все одно. Чого би нам це не коштувало. Також у мене сьогодні день народження, так, мені виповнилось 34 роки. І так я народилася в День дітей. І вже третій день народження, яке я не вдома. Той рік я була в Німеччині, цей рік я в Західній Україні, бо я будуюся. І 2 роки назад я також була тут, в Західній Україні, тому що також будувалася. І, чесно кажучи, настрою у мене немає, як такого святкового, і святкувати я не буду. Так, ми приготуємо їжу, ми посидимо з сім'єю, у нас і дітки є, і дядьки мої, брати мої, сестри. Ми просто посидимо, просто нагодую людей. І як би то дивно не звучало, але моє серце, моя душа зараз знаходиться з сім'єю. З мамою, з сином, з моїми собачками. Я дуже за ними сумую, тому що вже пішов третій місяць, як я їх не бачила. Ну, я їх бачу по телефону, бачу, я спілкуюся з ними по месенджеру, по вайберу, але я дуже-дуже сумую, тому що моя дитина не спала до ранку, щоб написати мені привітання. Він чекав, чекав, хотів до 6 ранку дочекатися, але не зміг. <clears throat> Він вибачився, що не зміг дочекатися, а в 4 ранку він написав мені привітання, дуже-дуже великий текст. Я, прочитавши цей текст, я плакала, тому що цей текст був дуже рідний, дуже близький, дуже, ну, дуже боляче, що я не вдома. Я хочу обійняти свою сім'ю, сина. Він побажав мені всього-всього, що тільки може побажати дитина мамі. Він від душі написав цей текст. Я не буду його зачитувати, тому що це моє. І Так як він це все мені написав, і так як він це все мені написав, виклав, жодної помилки не було в його слові. Там, де треба, коми були поставлені, що дуже-дуже радує. Він пообіцяв мені, що буде кращим сином. Він вибачився за все, що він міг сказати чи зробити не так, як має бути. Хоча для мене він найрідніший, це найкраще, що в моєму житті є, і те, що він вибачається ні за що, тому що дитина не може зробити боляче мамі. Я не знаю, що сказати можу. Я можу тільки сказати, що я люблю, сумую і переживаю, і скоріше хочу поїхати додому. Що я досягла за 34 роки? Я би сказала, що зовсім нічого. Але з іншої сторони, я начебто й не марно прожила свої 34 роки. Я вийшла заміж, хоч і не вдало, але я вийшла. Я народила самого прекрасного для мене сина на всій планеті, якого я люблю від неба до землі і назад. Яким я дихаю, він моє все, моє серце, моя душа, моє щастя, все. Все, що я роблю, все я роблю для нього. І якби не він, смисла життя би у мене не було, напевно. Тому все, що я роблю, це для нього. І саме найкраще творіння моє – це моя дитина. Навіть якщо мій шлюб був невдалим, і я не шкодую, тому що від цього шлюбу народилася моя дитина, якій я завдячую всім. Завдячую тим, що я жива, що я дихаю і що я щось роблю. Так, я вчилася в школі, я закінчила школу, 9 класів, потім я поступила в ліцей. Простий, обичний, там вже закінчила 10-11 клас, закінчила на одну сферу, зв'язану з комп'ютерами. Але мені це в житті не пригодилось, так кажуть. Я не пішла стопам того, що я вчилася, і не пішла далі вчитися ні в інститут, ні в університет, в академію. Так? У мене ніколи не було бажання вчитися на вище щось. Так? У мене завжди було в бажаннях це працювати на себе. Завжди я мріяла з дитинства побудувати великий будинок, щоб було дуже багато місця, просторі кімнати, щоб ми жили там щасливо всі. І що я зробила? В свої 34 роки я побудувала будинок в Західній Україні, де я мріяла. А чому в Західній? Тому що всі родичі мої тут живуть. Тут жила моя бабуся, мамина мама, яка померла.
Я її дуже любила, вона як сонечко була в віконечко, як той промінчик. Мені її дуже не вистачає. Коли я приїжджаю сюди, я завжди згадую бабусю, тому що після мами найрідніша жінка – це бабуся. Так. І я їй дала обіцянку, вже коли вона померла, що в мене буде ділянка, в мене буде будинок, і я буду жити поряд з тобою. Ще не живу тут, але дім мрії я побудувала. Працювати працюю. Можу убезпечити сім'ю. Можу допомагати рідним, близьким і також армії, наскільки це можливо. Я не всесильна, я не можу зробити більшого. Якби я могла зробити щось більше для нашої неньки України, я би це зробила. Я не можу. Рік назад я рятувала свою сім'ю, тому що боялася, що ворог завдасть шкоди моїй сім'ї, моєму сину, мамі. Я не боялася за себе, я хвилювалася і переживала за свою дитину, за маму. Тому що вони – це моє все. Якщо щось з ними, не дай то Бог, станеться, мене також нема. Інакше бути не може. Як мені кажуть всі, а як живуть другі люди? Як живуть ті, хто втратили дітей, батьків? Я не знаю, як вони живуть, але я не всі. Я не всі, тому що я не можу підібрати зараз ці слова, тому що мені важко. Я не хочу думати наперед, бо все буде добре. А ті, хто повтрачали дітей, батьків і рідних, близьких, я не знаю, я навіть слів не підберу, тому що це пережити, це не можна пережити. В моєму випадку можна тільки вмерти. Тому мені важко. Важко думати про щось погане, тому я думаю завжди про щось хороше. І я вірю, що все буде добре. Україна переможе, я зустрінуся зі своєю сім'єю, ми переїдемо в благополучну Західну Україну і відсвяткуємо ще не одне моє день народження мами, сина і навіть собак. Я знаю, що ми будемо щасливі. Я знаю, що все буде добре, тому що Україна понад усе.
Також я хочу сказати дуже велике спасибі мамі. Бо якби не моя мама, то я би не народилася. Якби не моя мама, я би не виросла така, яка я виросла. Так, я не найкраща донька, я не найкраща, можливо, хазяйка. Кудись мій дядько їде. Я просто людина з своїми достатками, недостатками, своїми приколами. І сьогодні, як мама мене зранку вітала, я її також привітала. А ще я сказала, що вітаю з такою припиздяною дочкою, як я, що терпить мене, що дала мені життя, що все мені дала, все для мене робила завжди. Я ні в чому ніколи не нуждалася, але я не така гідна донька своєї мами, як, можливо, вона мріяла. Але яка є. Тому, як ніколи в цей день, я би хотіла бути вдома, бути з сином, бути з мамою, бути з близькими. Це було би найкраще те, що могло би бути зараз, в цей час у моєму житті. І я ніколи на своє день народження не загадувала бажання, тому що я не дуже вірю в бажання, хоча зачасту все, що я бажаю, воно в мене завжди збувається. Але на це день народження я загадаю одне бажання. Так, я загадаю. Це бажання буде не для мене. Це бажання буде для всіх. Це бажання наскільки для мене важливе, що не важливе нічого. Ні гроші, ні будинки, ні машини, ні нічого. Хай я буду бідна, хоча я не багата. Хай я буду бідна. Хай я буду далі проживати в своїй маленькій комірці, квартирці. Але щоб моя сім'я була поряд, жива, здорова, щаслива. І щоб було мирне небо, і щоб люди не помирали, дітки. Також я хочу сказати, що мирне небо буде. Перемога буде за Україною. Ми заживемо щасливо і добре. Краще, ніж раніше. Не повернеться тільки те, що забрала в нас Росія. Не повернуться діти, матері, старики, солдати наші, хлопці молоді. Цього ми не повернемо. З цим болем ми будемо жити до кінця своїх днів. Але Україну ми відбудуємо, і вона буде ще краще.
Тому моє бажання: перший раз на своє день народження я загадую бажання. І перший раз я його загадую на весь світ. Це щоб перемогла Україна, закінчилась війна, щоб настало мирне небо, і щоб це закінчилось в цьому році. Щоб моя сім'я була щаслива, здорова, і я скоріше з ними зустрілася. Це все, що я хочу. Більше мені нічого не треба. Все інше я здобуду. Все інше я зроблю. А саме головне бажання – це перемога. Перемога над рашистами. Тому ще раз всіх вітаю з Днем дітей, жінок і бажаю всім мирного неба. Бережіть себе. Не ігноруйте тривоги, не чекайте, що буде чудо. Чудо буде, але буде пізніше. Вже скоро. Залишилось почекати трішки. І я вам обіцяю, що війна закінчиться. Перемогою України. Війна має закінчитися в цьому році. Інакше бути не може. Інакше я не хочу. Наскільки я цього бажаю, і більше мені нічого не треба. Щаслива, здорова сім'я і незалежна, непереможна Україна. Мирне небо. Це все. Ні грошей, ні машин, ні будинків, ні нічого. Для себе нічого. Тільки щоб більше ніхто не помирав, щоб більше ніхто не страждав. Тому що раніше я проводила своє літо в Західній Україні тут. Дні народження, свята, та й просто. Мені навіть не хотілося додому. Я сумувала за сином, мамою, але я знала, що вони в безпеці і все добре, і мені не хотілося додому. А зараз кожен день для мене як тортура. Кожен день – це нове випробування. Кожна тривога, яка мені вибиває, для мене це як ножем в серце. Кожну ніч я не сплю, я здригаюся, мені сняться погані сни. Так, змушена присісти, тому що сершени літають. Це такі великі-великі оси, і коли вона кусає, то розпухає все на світі, і це небезпечно. Все, що я хотіла сказати, я сказала. Все, що я хотіла побажати, я побажала. Українцям мирного неба, щастя, здоров'я, бережіть себе, не ігноруйте тривогу. Все буде Україна, ми переможемо. І заживемо найкраще. А я Буду чекати той день, коли я все ж таки зможу поїхати, повернутися додому. Обійняти маму, сина та навіть собак. Вони так сумують, що вони не розуміють, чому я їх залишила. Вони не розуміють, де я ділася. Коли чують мій голос, то мальчик пригає, скаче до телефона, а Лінда, коли чує мій голос, вона йде на коридор. І мені здається, що вона образилась, тому що коли вони гуляють з мамою на дворі, вона почала тягнути повідець. Раніше вона такого не робила, слухала команди, а зараз вона тягне. Мені здається, вона мене шукає, тягне на ті місця, де ми з нею гуляли. І я надіюсь, що вона дочекається, я надіюсь, що вона <laughs> пробачить, тому що це дивно, щоб собака сердилась. Якось так. А зараз готувати щось будемо вечеряти, поїдемо, заберемо дядька з будівництва і трішечки повечеряємо, тому що дітки маленькі в нас, яких мама залишила, і їм також треба якось свята. Тим паче, що сьогодні День дітей. Дітки не винуваті. Хоч якось порадувати, але я їх маю порадувати. Хоч трішки. Я не думаю, що це така погана ідея. Я не йду в ночні клуби, я не йду в бари, на дискотеки, я не буду танцювати, цього не буде. Але повечеряти з сім'єю, посидіти і погостити діток і сім'ю, я рахую, що нічого поганого я не роблю. Тому всіх вітаю ще раз з Днем дітей, мирного вам всім неба. А я буду йти, тому що тут сершуни, шершуни літають. Да і в лісі я, тут гадюк багато.